Шановні учасники заходу, як завжди, відволічу вас від робочих буднів. Готуючись до чергового публічного заходу, я завжди думаю, чим його завершити, які знайти для вас правильні слова, слова підтримки, оптимізму. Разом з тим, хочеться надати якусь маленьку життєву пораду. Вирішила сьогодні розповісти вам про чудове свято, яке сьогодні, яке проводиться у світі цей день, дев'ятнадцятого листопада. Це день вдалого дня. І, до речі, за бажанням можна сьогодні влаштувати собі такий вдалий день. У кожного трапляються важкі робочі дні. Ті, коли все йде не за планом, дрібні неприємності накопичуються, а єдине бажання наприкінці – швидше закрити ноутбук і залишити офіс. Але наскільки часто ми справді стикаємося з такими невдалими днями? І що найчастіше, дослідила я, стоїть за ними? За результатами опитування, в якому взяли участь понад сімсот співробітників із різних країн, виявилося, двадцять один відсоток жителів Північної Америки та п'ятнадцять відсотків європейців зізналися, що мають поганий робочий день майже щодня. Найпоширеніший винуватець – нестача сну, яка стала причиною шістдесяти семи відсотків поганих днів. Виходить, що проста зміна режиму сна та більш передбачуваний графік можуть суттєво покращити наш настрій і продуктивність. Важно пам'ятати, ідеального робочого міста, місця не існує. Поодинокі невдалі дні – це цілком нормально та навіть неминуче. Але якщо вони стають регулярними, це вже може впливати не лише на кар'єру, а й на здоров'я та стосунки поза офісом.
Увага! Серед данців таких лише чотири відсотки. Можливо, це завдяки їхньому підходу до балансу між роботою та відпочинком, відомий як хюте. Я для вас і для себе подивилась, що ж таке хюте. Це датська концепція затишку, комфорту та благополуччя, яка полягає у створенні теплої атмосфери та насолоді простими радощами життя, особливо у колі, у колі близьких. Хюте – це не просто стиль інтер'єру, це, знаєте, філософія життя данців, що допомагає їм відволікатися від суєти і цінувати моменти. Це філософія щастя, яку нам точно всім треба запроваджувати. Як це здійснити на, на практиці? З'ясувала легко і дуже просто. Хюте можна досягти через створення затишної атмосфери за допомогою свічок, теплого освітлення, смачної їжі та приємної компанії. Можливо, саме сьогодні ідеальний момент, аби подумати, що допомагає вам зробити день вдалим. Це може бути чашка ароматного, ароматної кави, коротка прогулянка чи декілька теплих слів від своїх колег. Скажу про себе. Іноді бувають же моменти в житті, коли опускаєш руки, бо багато інформації, багато чого оцінюєш тверезо без рожевих окулярів. Як кажуть, песиміст – це добре проінформований оптиміст. Воно, може, й добре, що знаєш реальну картину і не тішиш себе ілюзіями. Але коли зовсім оптимізм на нулі, то можна себе потішити приємними речами, такими як щось смачненьке, купіть, купити собі якусь дрібничку і отримати порцію дофаміну. Але попереджаю, його надлишок може бути шкідливим, і це дійсно спрацьовує. Або влаштувати прогулянку на свіжому повітрі, послухати приємну музику, ну і на кінець добре виспатися. Адже дофамін, зокрема, покращує настрій, підвищує мотивацію, регулює сон. Пам'ятаю, як ми до війни працювали ще не на, не на дистанційці, а в офісі. Так я кажу своїм дівчаткам, як будете виходити в обід на вулицю, візьміть мені щось смачненьке, бо смакові рецептори – це важлива штука. З'їв смачне і вже легше на душі. Тож закликаю вас всіх до можливості <clears throat> знаходити час, <clears throat> вибачаюсь, на себе, висипатися при можливості, а ми, Асоціація платників податків України, зробимо все можливе задля спокійного сну бухгалтерів, де потрібно, відстоюємо ваші інтереси перед податковою та іншими державними органами. На цій оптимістичній ноті я буду завершувати. Тобто дев'ятнадцятого листопада сьогодні чудовий привід у нас побажати один одному щирого. Хай твій день буде вдалим. І хто знає, можливо, це стане маленьким ланцюжком добрих моментів, що змінять тиждень на краще. Закінчуючи свою промову, бажаю всім гарного дня, який їм усім подарує радість і щастя, успіх і велику вдачу. Нехай сьогодні все у вас вийде, нехай цей день перетворить у реальність ваші мрії і подарує всім справжнє свято чудового настрою. З вдалим вас днем, завжди ваша Людмила Герасименко. Ну що?